Тарциганко! Михайло Мудрик! Арцендоуми! 88 восьма хвилина! 2-1. Сама no sure. Циганко! I буде виконувати цей кутовий удар. Передачу штрафний майданчик удар. гол! Забиває збірна України! Так небагато влітає м'ячів у ворота. Північний пройти план. О, мудрик, штрафний майданчик. Треба забивати удар 2 -2! А, ось іламіна, а ось і заміна. Не ліза на трьох суперників мудрик вирізає Удар! Гол! Проти Циганкова Віктор розбігається, удариться один гол! збірна України виходить вперед. Я поручку ноблі отримує передачу внизу. Three armor that goes open! at make a statement, I don't ever slow up. No, I don't take I've got no love the fakeness if you wanna play tough and wanna have М'яч залітає після рикошету ворота команди північної саматейковес пари седа сей. Молить свого суперника спусу двоє проти нього і.

Рефері розбігається довбик і забиває Артем Довбик 2-1 на користь збірної України. Ось це вже краще. Ось так вже і повинно бути. No stay... Мудрика на хорошій швидкості йде, пробиває. І нарешті Мудрик забиває. Хорват зараз саме під атаку. Яремчук на підбоє! Артем Довбик! 28 хвилина, 2-1 на користь Подивіться, Циганко на вільному просторі, <проб> <проб> Віктор <проб> <проб> Циганко, Циганко, вона! Удар, удар! удар! Ми на no, no wanna... євро, друзі, ми офіційно на чемпіонаті Європи дві